Чи дійсно Зеленський прийме участь у саміті Джі сім?
джі сім чи прийме участь? Да. Такі карти класні випадають. Ну, тобто, мені те, що я бачу, мені показують, що прийме. Про це буде оголошено, ну, тобто це буде не просто там неочікувано Зеленський там з'явився, ні, ну, тобто він до цього готується, вже запрошення вже отримав, і да. Але, знаєте, я питаю, з чим він повернеться, дайте так, з чим же він все ж таки повернеться з цього саміту джі сім? Якось все так, все да не все він отримає, що хоче, розумієте? Ну, тобто від цього саміту ми отримаємо якусь зміну керівництва. І дуже схоже, що зміну військового керівництва. Тобто після цього саміту ми отримаємо нові умови. Ось, ми отримаємо нові умови, і ці умови будуть пов'язані зі зміною чи то військового керівництва, чи то якихось потужних військових процесів. Ну, тобто, якимось чином буде обговорюватись саме от військові процеси або зміна військових керівників і військових процесів. Тобто від чогось нам доведеться відмовитись, піти на їхні умови, але нас це призведе до позитивних змін. Буде зміна когось важливого. Я не беруся казати, що це Сирський, але схоже на те, що буде як нова вимога для нас. От, змінити керівника, змінити стратегію, змінити тактику, змінити плани якісь і безпосередньо рух. Але воно так треба, і нам це буде на руку.
Чому акцизи тепер прив'язують до євро, а не до гривні?
Це про повернення боргів, це про е, повернення можливості. Ну, тобто, Тому що так правильно. І це, знаєте, я що зараз пригадала? Питання, колись ми дивилися про чому Європа з Штатами не можуть ніяк домовитись, тобто це вирішувалось, за яким, за якою валютою буде жити Україна, за доларами чи за євро. Тож все ж таки, бачите, обрали, що ми будемо жити за євро. Тож хотіли в Євросоюз, от, будь ласочка, ми потужно, стрімко йдемо в Євросоюз. Поки що не на офіційному рівні, без прийняття і без визнання нас країною Євросоюзу, і я цього не бачила. Але це, ну, це вимоги. Це вимоги, це повернення боргів, це безпосередній вплив Європи на економіку України. Все. І це початок. Це початок, це санкція, це початок. Але знаєте, це все ж таки мені показують, я не розумію, на сьогоднішній день, ну там, дивлячись на ці цифри, дивлячись на ситуацію в нашій країні, мені не зрозуміло, але мені все ж таки показує, що це буде вихід з кризи і досягнення певної стабільності. Тож звикаємо до нового життя, як нам і показувало, що буде повністю зміна життя економічної складової держави і енергетичної, як ми вже зрозуміли. Тож це все зараз втілення вимог наших партнерів і наших е, країн, які нас захищають і насичують нас всім, що ми потребуємо. Ну, настає час повернення боргів. Якщо ми шуткували, що ми не повернемо, бо в нас немає, ніфіга, цей номер не пройде. Повернемо, вони самі візьмуть.
Як вибори до Європарламенту вплинуть на Україну і хід війни?
Припинення страждань, вихід із кризи. Якісь активні процеси почнуться і почнеться щось нове. Ну, тобто ми припиняємо бути під впливом диявола. Таке відчуття, ніби вже е, ми визначилися, ми починаємо якийсь активний рух до припинення всього старого життя. От як вплинуть вибори в Європарламент. Ну, тобто, чи будемо ми задоволені одразу? Ні. Але це все ж таки вихід із кризи, і ми йдемо цю нульовочку. І мені постійно показували, да, як закінчиться для, ну, оця співпраця. Ми виходимо взагалі в нове. І я пам'ятаю, на якомусь ефірі навіть мені задавали питання, це буде краще чи це буде гірше, як для нас це буде. А мені покажуть, що це ми йдемо в нове. Це не краще, не гірше. Комусь буде гірше, комусь буде краще. Але в загальному значенні ми виходимо в нові правила, в нові е, умови, в нові контексти взагалі Україна виходить. Тож Знаєте, от якщо б спитали, чи прийдемо ми до, для, через це до Євросоюзу, і от ці прояви, тобто те, що немає печатки, немає е, оголошеної якоїсь, е, ну, якогось оголошеної позиції офіційної, що там Україна в євро чи Україна не в євро, це одне, а те, що дії вже відбуваються і про них не розповсюджуються, от воно таке є. Тобто це наша така інтеграція в Євросоюз відбувається. Але офіційно ми там не будемо.
Чи зможе Росія просунути проросійських кандидатів до Європарламенту?
Да. Да, там будуть. І там буде, по-перше, там жінка якась буде, і це не обов'язково, що тільки жінка, тому що там хтось довгий час перебуває в повному, ну, я не можу сказати підкоренні, але все ж таки співпраці з Росією і однодумці росіян, там, чи то їхні яких протеже російські на підтримки Росії вони знаходяться, так, зможуть вони просунути. І це люди, які давно, от саме давно, тобто вони давно з Росією в партнерстві знаходяться. Як це вплине на Україну? Ну, це принесе розхитування, тобто розхитування не буде однодум, от знаєте, таке, як то кажуть, одноголосного якогось, чи е, тільки од, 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 одно, господи, не буде однієї позиції в Європарламенті, не буде, ніколи не буде, постійно буде опозиція, і там будуть довгий час, там будуть перебувати ті, хто буде підтримувати Рашку. Ну, без цього ніяк, ну, тобто знищити їх, на жаль, поки що не вдасться.
Чи вирішиться питання з блокадою україно-польського кордону протягом червня?
Протягом чи... Да, мені показують, да, стрімко, щось передомовляться знову ж таки, це не остання блокада, чи припиниться це після виборів в Європарламент, чи припиниться це після виборів, да. Да, тому що, дивіться, буде блокада, потім відбуваються вибори, передомовленості, нові правила, нові якісь умови, і після виборів, не через багато часу, ми ніби як на нових умовах будемо взаємодіяти з Польщею. І Як воно нам взагалі, чи будемо ми задоволені? Ну, тому що тут знову якісь нові умови, якісь хитрощі е, прибираються, якісь мутні процеси прибираються, і щось починається інакше. Ну, тобто буде відбуватися домовленості транзитні особливо, тобто не те, що Україна в Польщу, а через Польщу, тому що тут саме тема транзиту йде. Вона буде оновлено, її буде, якісь нові правила введуть, якісь нові домовленості. Тобто, наскільки я пам'ятаю, блокада відбувається через те, що е, Польща, ну це офіційно, що польські е, фермери, там польські споживачі е, бачать в Україні такого досить потужного конкурента і ніби дуже сильно толерантно до нас ставляться. Тож отакі умови будуть змінені. Е, можливо, вони щось дадуть своїм. Тобто якось врегулюється це питання. Як це для нас? Ну, це для нас класно, це для нас буде гарна звістка. Тобто протягом двох тижнів щось ми побачимо, якісь такі досить важливі зміни, які дадуть нам віру в те, що все буде круто. І все буде згодом круто.
Чи причетна посол Ірина Венедіктова до того, що парламент Швейцарії відхилив виділення Україні допомоги на п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих мільярда доларів?
Ні. Ні, це якась ілюзія, вигадка, е, і вигадав її хтось е, ображений. От така мені йде інформація. Е, в мене тут взагалі питаннячко, чи може вона вплинути на цю допомогу, розумієте? Чи може Ірина Венедіктова вплинути взагалі на отримання Україною допомогу, да, в Україні? Вона дуже маленька для таких питань. Я маю на увазі в масштабах Швейцарії і взаємодії України-Швейцарії. Тож я б... Та ну ні. Чи отримаємо ми від Швейцарії цю допомогу, врешті-решт? Чи отримаємо ми від Швейцарії? Да. Да. Не скоро, але отримаємо. Подрібнено шматочками, але я просто не знаю, як це взагалі працює, але мені показують, що вона займає ту посаду, яка не має, ну, в якої маленький вплив. Ну, тобто не має вона тієї потужності, аби на це безпосередньо вплинути. І це взагалі, я б сказала, з нею не пов'язано, тому що це на більших рівнях. Чи отримаємо ми згодом якусь допомогу? Якусь допомогу ми від них отримаємо. Але це допомога для того, Щоб щось будувати. Ну, тобто це не схоже на військову допомогу. Ну, тобто це буде більше як згодом, це буде допомога Україні на відбудову, на якесь поновлення, на якесь створення, от більше на таке, аніж сьогодні на військових.
З якою метою Р Ф зосередила на тимчасово окупованих територіях України та біля кордону приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч солдатів?
Чи правда Р Ф зосередила п'ятсот п'ятдесят тисяч військових на окупованих територіях? Ні, це неправда. Це неправда, в них немає такої кількості, в них немає такої потужності. Знову карта диявола і Феміди перевернутої, юстиції перевернутої, свідчить нам про те, що це йде залякування від безсилля і ПСО, так зване, аби отримати що, але мені кажуть, що немає в них такої потужності. І це, дайте так, хто розганяє, навіщо розганяють це ІПСО? Навіщо це ІПСО розганяють? Вони знесилені, вони захищаються. Мені знову показано, що вони перейшли з наступу, вони перейшли в захист. Тобто вони зараз намагаються захистити себе усіма доступними засобами. Інформаційне – це на першому місці. Тож вони бачать, знаєте, ну, можливо, вони бачать, що вони витрачають фінансово третій рік і не отримують бажаних результатів. Тож зараз більше покладено ресурсів саме на інформаційні атаки, на інформаційні маніпуляції свідомістю громадян, аби що вони хочуть? Вони хочуть розхитати суспільство, вони хочуть розхитати взагалі Україну зсередини. Тому йдуть залякування, тому йдуть знецінення, тому я знову ж повторюся, що нам потрібно бути готовими до того, що скоро почнуться оці інформаційні вкиди стосовно знецінення і якогось там розоблачення наших керівників. І дуже-дуже потрібно дотримуватися гігієни інформаційної і, знаєте, не, не бути, не дивитись однобокими поглядами, а все ж таки зважувати інформацію, яку ми отримуємо, аби не піддаватися паніці, аби не впадати в зазомбованість, особливо рашистськими вкидами, і бути в такій в тверезій свідомості і спокійному стані емоційному, тримати себе в руках і свій дах, якщо не вдається самостійно, шукайте засоби, цього зараз в неймовірній кількості, тільки запросіть. Тож сили нам, миру нам і здорового глузду нам всім.
З якою метою Зеленський відвідав Катар?
Відмінити якісь правила, домовитись про нові правила. Тут ремонт, зміна, зміна, люди. А тут все ж таки військові процеси, пов'язані безпосередньо з військовими процесами, вихід із пітьми, відміна страждань, зміна, зміна, зміна. Ну, тобто щось зміна, щось поміняти, щось прибрати, щось на щось обміняти. І це про військові процеси. Так, чи пов'язано це безпосередньо з припиненням бойових дій? Ні. Ну, тобто не може Катар вплинути на тривалість або там перебіг бойових дій? Ні. От щось, от якась зміна, щось на щось поміняти, щось відремонту-, відремонтувати, відмінити старі правила. Люди, військові, вихід з таємниці, якісь повернення, якісь пересування. Я не можу зрозуміти, про що йде мова. Так, навіщо? Що? Давайте так, що ми отримаємо від візиту, що отримає Україна від візиту Зеленського до Катару? Що отримає Україна? Обміни, повернення, люди, військові, не військові. Це про все, я зрозуміла. Це про або обмін полоненими, або обмін військовими, або, ну, тобто ми отримаємо людей, ми отримаємо якихось людей, військових і не військових. От що ми отримаємо від візиту Зеленського в Катар. Не в повному обсязі, але все ж таки отримаємо. Чи допоможе Катар? А давайте ми спитаємо тоді, чи допоможе Катар, чи він може на це вплинути взагалі, чи допоможе Катар повернути полонених? От просто давайте так спитаємо, чи допоможе Катар повернути полонених? Да.
Тема загиблими, те, тема загиблих іде, тому що тут чомусь іде тема про загиблих, повернення загиблих, повернення загиблих військових, загиблих полонених. І Катар може на це вплинути. І може на це вплинути, чи то тому, що в них є гроші. От знаєте, знову така ситуація, тобто таке відчуття, що Катар має вплив на російські гроші, і саме цими грошима він може маніпулювати е, в темі полонених, в темі повернень, в темі змін, в темі було так, стало так, ну тобто в темі якихось ремонтів. Тобто Катар здатний відремонтувати ситуацію з полоненими, маніпулюючи російськими грошима. От що я бачу, не знаю, про що сама кажу, але от бачу таке.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.